Непомітно спливає час. От і добігає кінця черговий навчальний рік у ПаДіЮні. Хлопці та дівчата, звичайно, радіють, адже попереду сонячне літо та веселі канікули. Сьогодні талановиті вихованці ПаДіЮну підготували для всіх відвідувачів цікаві заходи, які ми зараз вам і покажемо. У цей день Закарпатський обласний палац дитячої та юнацької творчості став справжнім осередком творчого життя. Кожен куточок приміщення і навіть подвір'я був наповнений мистецтвом. У фоє другого поверху розмістилося декілька виставок: фотовиставка «Новий погляд», звітна виставка випускників відділу образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, а також персональна виставка вихованки студії імені Золтана Степановича Баконія Владислави Тижук. Усією сім'єю на закриття навчального року завітали учасники еклектичного заходу «Родинне свято». Батьки не просто привели своїх діток, а й самі прийшли поділитися здобутками. Вже тривалий час у деяких гуртках закладу вихованці мають можливість розвивати свої здібності разом зі своїми батьками. Кілька сімей у повному складі займаються керамікою, живописом чи фітодизайном у відділі образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва. Є й такі, що разом співають, вишивають бісером чи вивчають традиції рідного краю. Найбільш відповідальним цей день виявився для випускників школи раннього дошкільного розвитку «Радість». Урочисте свято стало їх першим випускним балом, який, мабуть, не забудуть ніколи. Свою місію у «Радості» дітки виконали, набралися знань і до школи. Однак жоден з них полишати ПаДіЮн не збирається. Приходити сюди вони будуть для того, аби розвивати свої таланти. Не оминули в цей день і тему футболу, яка у всіх на слуху. Футбольний матч «ПаДіЮн» до Євро-2012 проходив під відкритим небом. Новинкою також став виступ команди черлідерів, які потішили око присутніх та показали, чого вони навчилися за досить короткий період часу. Падіюнівці презентували третій весняний випуск газети «ПаДіЮн Інформ», яка відродилася після довгої перерви. Тепер вона виходить під новою назвою та у новому форматі. А ще всі присутні мали змогу поглянути у справжній телескоп. Також майже у кожному гуртку відбулося підведення підсумків та нагородження молодих закарпатців за досягнення у цьому навчальному році.
Паралельно у ПаДіЮні проводився і шаховий турнір, у якому взяли участь юні кандидати у майстри спорту із шахів. Позмагатися з ними виявилося чимало охочих, як серед однолітків, так і серед дорослих. Так само багато у ПаДіЮні виявилося і бажаючих потанцювати. Танцювальний флешмоб за участі майже сотні учасників пройшов на площі біля палацу. Але, окрім танців, була ще й музика. Ансамбль «Лаутари» знайшов своїх прихильників, які, не відходячи від артистів, простояли від початку до кінця, спостерігаючи за азартом музикантів. І на завершення найцікавіше – концертна програма «Сузір'я талантів ПаДіЮну», у рамках якої відбулося нагородження переможців благодійного проекту підтримки юних талантів «Зореграй-2012».
Ваші оплески, давайте всі разом підтримаємо переможців благодійного проекту «Зореграй 2012».
Прощальне слово у цьому навчальному році виголосила директор Світлана Ганущина, яка зауважила, що цей рік був насиченим на різноманітні заходи та події у палаці.
В цьому році ми збираємо урожай перший раз у статусі Закарпатського обласного палацу дітей та юнацтва. Це для нас дуже важливо, тому що ми трошечки змінили цей статус і змінили напрямки своєї роботи, але тим не менше для ужгородських дітей у нас дуже багато гуртків працювало, і тому у нас дуже багато сьогодні досягнень, результатів, грамот, перемог і радості.
ПаДіЮн – це своєрідний осередок розвитку творчості талановитих дітей Закарпаття, двері якого відчинені кожному, хто хоче поринути у неймовірний світ знань.